Вот так вот. Фу. Та есть.
А в тебе є футболка КліпБЕЙТ, ні? Так, ти ж можеш виграти футболку всього за підписку. Інформацію про розіграш в описі під відео.
Такий мерч його. От. Я не знаю, чи я показувала, мені здається, я показувала на стрімах, але тут ще не показувала.
Також можна придбати.
Я гей. Всім привіт. Так, натисніть будь-що, щоб почати. Погнали.
Смоктун. Не бачу мінусів. А яка кетка? Яка кетка?
Да, сейчас буде. Сейчас буде розрив.
Тоненьких теж є питання.
Блядь, де звук нахуй?
Ти засіла в моїй голові, я ніби 9 часу ти забрав моє серце. Пливу вперед за компасом, туди десь можу померти.
А хтось хоче розказати історію?
Я колись дрочив, мама приходить, питає, що ти робиш, кажу, ногу чухаю. Та в кого, бля, такого не було, бля.
Боже, в мене така ситуація була дебільна. Хочете
Поки ти собі чухала. Настя!
А діду пішов собі вибирати сладку воду, він такий: візьму собі фанти. Я кажу, що? Фанти? Так фанта, кажу, це іжога, блядь. Будеш ходить, нить, ригать, ще погано, це велика кількість цукру, та нахуй воно тобі надо, ти півроку не пив ту фанту, що це, блядь, за ломка, це ти собі вигадав, що ти її хочеш. Фу, блядь, кажу, якщо ти її візьмеш, візьми маленьку, та візьми піди соку собі, нащо тобі та фанта?
Відповідати.
Іра, трубочку бери.
Філіп, ти що, дурак, не можна мені дзвонити?
Ну і чого? Ти ж стрімер!
Не можна, я ведуща.
Піздець.
Давайте, 10.
Що, готові всі?
Да, давай.
Давайте по колу, отак. 10, Філіп.
6.
5.
4.
3.
1.
2.
Погнали.
Погнали! Бабах пішов.
Поняв, це ви просто не розумієте. Чат, диви, вони зразу все розуміють. Мені здається, ви мене газлайтите і, ну, газлайтите, бо ви заздрите, що у вас немає айпада, <laughs> і ви не вмієте так малювати. І ви мене газлайтите, типу, Фоксі, хуйня, нічого не понятно. От чату зразу понятно.
Ну да. А в тебе тобі треба вставати, обходити.
В мене я не дотягнусь. <laughs> Да, я не дотягнусь мене.
А ну покажи, яка відстань.
<laughs> Ні, відстань я не хочу показувати.
Йо!
<laughs> Новий персонаж, ти сказала. І я персонаж, правильно?
<laughs> Ні.
Блядь.
<clears throat> Боже, як мені це подобається.
Я не вірю, що ви боїтеся всі розеток. Ну, блін, вони страшні. Я колись в дитинстві в розетку щось пихала, там як током йобнуло. До побачення. Кожного разу тепер, як треба щось вставити в розетку, я набираюся сміливості дуже довго. А особливо, якщо я в когось в гостях і мені треба зарядити телефон, я дивлюсь на цю розетку і дивлюся на свою цю штуку, на блочок і на ту розетку. І така: о боже, зараз я тут і помру.
Янік м'який.
Що? Я таке не бачив навіть ніколи.
Да, я бачила.
Вона як мантія невидимка виглядає.
Ой, там випало ще. А, це твої яйця. Ой.
Перечекаю кілька днів у мотелі.
Бля, я лисому не довіряю. Я б лисим людям взагалі не довіряв би в цілому.
Заля...
Да я не можу грати в цю гру, це піздець!
Іди нахуй, каже, блядь, був в Карпатах, дота краще, та я твою доту нахуй так на тому хую вертіла. Карпати, їбать, яке красиве місце. Там, сука, пахне по-іншому, там сонце встає по-іншому, там сонце падає по-іншому, там водичка дзюрчить так, що, блядь, такий мед в вуха лється. Він мені, блядь, дота краще.
Ти що, нахуй, йобнувся чи що, бля? Хто це такий, блядь?
Сука, хто це, блядь, серце починає колоть нахуй. Підключися!
А ви ж, у, мамонта, блядь, мамонта, я сильна нахуй підлога. А зараз такі, та, блядь, дотка, пончик би якийсь. Нахуй, блядь, і Гімалаї, коня, і хуйня якась. Фу, сука, деградація.
Дота ж такий значок? Чи ні? А, блядь, трошки не такий. <laughs> Ну майже. Ну майже такий значок.
Весільна паті. І перед цим подарунки.
Паті на хаті.
Ми
Паті в менструальній хаті. Бем-бем-бем.
Я не можу, я маю ставитись до неї як до модерації. Я не маю підтримувати твої слова, Алін. <laughs> Блядь, Аліна, що ти сам можеш? Сама ти дрочиш. Я взагалі не дрочу. У мене пісюна немає.
Трогай, не трогай, будь ласка.
Це рахується.
Та не ріж його, Не ріж, не можна.
Чого? А можна, та що воно зараз деф'юзить?
Ну да, ну не ріж, його не можна.
А чого? Так я ж переможу.
Ми зараз виженемо звідси. Да, воно думає. <laughs> Ну ти дебіл.
Тач! Тач! Що це? Врятуй брата, врятуй брата, врятуй брата, тач, тач.
Що це?
Не должно те їбать.
Що, приступимо до завдання? Ви нас... Почекай, фоткають, фоткають. Воно реально фоткає.
Ти що думаєш, я дебіл? Я просто так взяв з собою фотоапарат.
Таке шоу, сам можна подумати.
Бля, пленка закончилась, прикинь.
Нема.
Йо. Чи може ви вампіри?
Ви могли предвидити?
А я сказав, що я Влад Дракула, може бути? Що я там просто не
цей?
А я Віталій Геніталій.
Хорошо, ладно.
Одного дня я вирішив злетіти з даху будинку, бо я відчув дар Божий. Але моя вага і сила тяжіння зіграли дуже несмішний жарт. І тепер я відчуваю в собі екстрасексуальні, тобто екстрасенсорні здібності.
Це коли було, можете сказати?
Це?
В якому році?
Це сьогодні я встав з ліжка.
Сьогодні?
Мені треба найвищу магію зробити, яка тільки існує. Чеки із сільпо. Передбачення.
Був сказати, мене звати Анал Простатов. Мене батьки хотіли назвати Алан, але переплутали. Напиши Анал просто, да. Усі ці, блядь, карти, якісь куріні ножки, це все хуйня. Я вам як професіонал кажу, що це все хуйня. Справжній артефакт, який може вам допомогти зазирнути в потустороннє, існує тільки один. І він у мене.
Я щось так і думав.
Звідки ви дістали? Звідки ви дістали?
Не питайте, звідки я його дістав.
Угу.
Ви готові?
Да.
Ти хочеш не померти? Точно? Ти готовий для цього піти на певні жертви? Тоді трошки привстань.
Він не може, він зв'язаний.
Ну трошки привстань, просто щоб вона цей.
Та стул зараз поламається.
Не влізе?
Ні.
Я засуну, я засуну.
Такий ужас, боже.
Понюхай.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
І следующий куплет.
Давай ти ж. Я ж старий, Я старий, я забув вже.
А той перший.
Нове небо чекає на завтра.
Квіти дарував, але не цілував. Ти зі мною ніби грала гру. Ти сказала, як же добре, що я твій друг. А в натурі, як же добре, що я твій друг. Мені тільки дай дружити, дай мені просто, дай мені зрозуміти, бам-бам-бам, як можна подругу любити. Я в френдзоні, оні, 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 я в твоїй френдзоні, стер усі долоні, я в френдзоні, оні, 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 йду до тебе на весілля, вип'ю все негроні. Таке. Привіт, привітик, привітик.
Бля, братан, тут смачні суші взял, блядь.
Братик, ебать, я ж бачу по картинці, я по картинці вибираю.
Братик, ебать, клянусь. Братик, ебать, та на картинка обманює.
Встречают по одежке, провожают по смаку.
По обложке, по одежке.
Сейчас.
Блядь. Сука, ёбана тварь. Ебані палки, що з цими палками?
Що таке, братик?
Єбані палки, вони що?
До цього ця людина суші ніколи не їла.
Ну да, я ж. Нема денег в мене.
Веди I want big tits. Хто не хоче? Ви серйозно?
Там пилосос, типа, о, о, е, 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 е. Якщо що, я другу сосу. Е, е.
Четвертий постріл в яйця. Йобаний Чингісхан, у нього що там, три яйця? Сука, та я там вже омлет зробив.
Блять, він не людина. Він термінатор. 5 пострілів! 5 пострілів в пах! І він нарешті впав. Слава Господу, блять, якийсь чорт, походу.
Та все. Він в тебе пакет? Та...
Ну ви бачили, я хотіла забрати пакет.
Он, дивись, припарковав плотву нашу, блядь, он лежить припаркована, блядь.
Реально, вона помукала і отримала їсти. Я розумів, що мені треба ще рости і розвиватися як стрімер, що переді мною ще стоять непокорені висоти стрімерські, але щоб я програв їбучій корові, я до такого був не готовий.
Ого, їбать, рівно 60.
Тютелька в тютельку зібрала.
Клас.
Економія.
Я FPV-шка тупо.
Ладно, сейчас цього бомжа отвезу. О, подождіть, заправити треба.
Ну, типу, чувак ухиляється отак от назад і летять, типу, пулі свічки.
О, це реклама геморою?
Да.
Клас, дайте два.
У мене все плохо. Ще один, ще один.
Я кущ.
Ох, ніхуя.
Тут був кущ.
Що?
Для Юри завжди було, хто такі блогери, тіктокери, це просто якісь там типу даремні.
Маша і Філіп, ви сходили б на кохання і виживання. Так на кохання і виживання йдуть, коли проблеми в стосунках. А в нас ідеальні стосунки, да, котик? Да? Зайчик?
Айкос верни на базу.
Іди в жопу, дай мені блочок, блядь. Мені треба зарядити, мені треба покурити.
Айкос на базу.
Ти мій на зарядку поставив?
Так ти сама розрядила мій, я свій сам зарядив собі, а ти в мене його забрала.
Давай сюди.
І мені якогось організуй, будь ласка, сюди павербенка. Обложився тими кабелями там.
Я тобі виклав, отам от підключив дорогущий, дорогущий блачок.
Де? Біля дивана, то мені піти на диван дивитися?
Дорогущий блачок від Apple, Стів Джобс. Я тобі підключив туди, вивів тобі, я тобі ще прийшов, тобі сам сказав, кажу, в тебе тепер є своя персональна Type-C зарядка. Де?
То мені зараз піти на диван сісти, блядь, і з дивана стрім.
Ось отут! Отут!
О, мухи літають, комарі. О, здорово. Ти що, блядь, мужик? Ого, holy moly, блядь. You scared me. Це you scared me, типа, мазафаза.
А у сні твій подих, твій погляд біля мене поряд, стою боса і гола та в теплі. Невже я не готова віддати душу Богу і розчинятися в тобі? Подих, твій погляд біля мене поряд, стою боса і гола та в теплі. Невже я не готова віддати душу Богу і розчинятися в тобі? Вау.
You can start talk before we fight. Не вбивай його.
А я вже вбив. Блять, ладно.
Ну, цього. Please talk next time before we start fight.
Ну цього ж?
Окей? Не, ну це дуже smart, дуже smart. Все, іди на.